Я проаналізувала усю основну сесію ен ем те з історії України цьогоріч, і ось декілька моїх висновків та прогнозів, що можна очікувати наступного року. Перше. Марки, монети, листівки, карикатури, плакати. Загалом ось такі додаткові візуальні джерела цьогоріч доволі часто траплялися в різних форматах. Основна складність в тому, що немає чітко визначеного переліку цих всіх картин, так мовити, як, наприклад, з пам'ятками архітектури та образотворчого мистецтва, чи, наприклад, з персоналіями. Але просто будьте морально готові до того, що вас можуть про це опитати і можуть опитати, в принципі, будь-що. Цьогоріч, двадцять п'ятого року, з'являлося доволі великій кількості запитання з попередніх основних сесій, яких немає на освіті, тобто двадцять четвертого року. І це означає, що якщо у вас є, наприклад, збірка зливів ен ем те попередніх років, то ви можете дуже гарно підготуватися, тому що, скоріш за все, наступного року теж така сама тенденція буде, і будуть з'являтися доволі багато запитань з двадцять п'ятого року основних сесій. І третє, на жаль, це більше негативний висновок, але Міністерство освіти нас кормило обіцянками-цяцянками, що вони не будуть використовувати події після двадцять другого року, події повномасштабного вторгнення. Проте ен ем те двадцять п'ятого року основна сесія показала зовсім зворотню тенденцію і було доволі багато запитань саме після подій двадцять другого року. Тому, якщо цьогоріч вони будуть говорити абсолютно те саме, заводити ту саму пісню, краще їм не вірити і готуватися до всього по максимуму. Тому зичу вам удачі.